Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, вітаю усіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Ми вшановуємо сьогодні одну із великих подвижниць Марію Єгипетську. Багато сказано про ню уже історії, і більше того, за богослужінням в основному порядку читалося її життя. Ні на кого іншого так Церква Христова не звернула увагу, як на цю святу. Здається, життя її починалося не зовсім правильно. Але приклад цього життя може бути і для нас прикладом, наскільки людина може поміняти свій життєвий орієнтир і цінності, і свій стиль життя. Це в першу чергу може стосуватися тих людей, які кажуть, я не можу щось покинути, я не можу не залишатися залежним. Чи це від куріння, чи це від п'янства, чи це від якихось інших речей. Багато-багато речей, від якого, від яких ми дуже часто стаємо залежні. І здається, ну неможливо позбавитися цієї проблеми. Неможливо позбавитися цього гріха. Так ось, приклад життя Марії Єгипетської засвідчує, що можливо, можливо з допомогою Божою. І не суть, власне, в цьому гріху, хоча і він береться за основу людського буття, бо притаманний людям, а притаманний настільки, що вписаний в десяти заповідях, в одній яких сказано «не перелюбствуй». Адже можна було перерахувати багато немочей людських і вписати їх в заповіді Мойсея. Але цьому вчинку, цій людській поведінці присвячено багато історій. І, власне, піст починається, або підготовчі роки, неділі, правильніше сказати, готують нас однією із неділь, яка говорить неділя про блудного сина.
В чому ж таки ця неділя характерна? Знову ж в зміні. Був таким, а став ось таким. І що це можливо, що не посоромився той юнак того, що він зробив за своє життя, а внутрішнє переміг себе визнати свій гріх і повернутися до батька. Ось в цьому важливий подвиг. Визнати, покаятись і навернутися. Ось це є важливо. Адже дні, в які ми зараз проходимо особливо, також характерні закликом Православної Церкви до сповіді. В чому суть цієї сповіді? Визнати, покаятись і навернутися до Бога. А через навернення до Бога примиритися з домашніми, примиритися з ближніми, з рідними, в тому числі і нести свою внутрішню сповідь і примирення із тими навіть, хто відійшов з цього світу, з померлими. Як часто нам хочеться примиритися з батьками, які померли, а ти зробив щось при життю, але не встиг. Не встиг пояснити, не встиг розказати, чому ти це вчинив. Але серце болить. І дуже часто спонукає нас не тільки дев'ятий сороковий день горілки, а в інший день, прийди в той день, коли ти згадуєш померлих і хочеш посповідатися. І кажеш, ображав тата, ображав маму, щось сказав недобре, вони бурчали, я не послухав. І багато інших історій, які нас пов'язують. Але бажання що? Бажання бути разом. Бажання відчувати їх біля себе. Ось таке бажання Бога відчувати кожного із нас біля себе. І тому приклад із життя Марії Єгипетської говорить, що ми можемо, можемо змінити своє життя не просто на краще, а на праведніше. Навіть в такому спокусливому гріху, як блуд чи перелюбство. Навіть тому, що фізична наша природа потребує, навіть в цьому можемо мати стримання, навіть в цьому можемо перемогти самого себе. Можемо. Звичайно, якщо бажаємо і помагає нам в цьому Бог. Ось до цієї зміни Церква Христова закликає нас при завершенні поста. Адже ще декілька днів і сорокаденний піст завершиться. Сорокаденний.
Тому що сорок днів плюс Страсна седмиця до Пасхи. І цей сорокаденний піст завершиться. І про цю зміну нашого мишлення, наших вчинків, боротьби із своїми пристрастями і похотями Церква Христова показує, що можливо людині змінити своє життя. Дивись на Марію Єгипетську. Блудниця була, але розкаялась і досягнула таких висот, яких важко досягнути. Не просто святою стала, досягнула Бога. Досягнула, в чому це ми бачимо, що досягнула Бога? Тому що Зосима, спілкуючись з нею, чув, як вона молиться. І запитував, звідки ти знаєш, ти ж семінарію не закінчувала, книжок не читала, звідки тобі откровення тих молитов, які я по служебнику і молитовнику читаю в монастирі? На що свята сказала, не знаю, Бог мені відкрив. Ось досягнути якої святості треба. І можна, не просто треба, можливо, можливо. Не просто ходити по воді, не просто ще якісь там чуда здійснювати. Не це, не це повинно нас захоплювати, а те, що Бог відкриває людині саму суть молитви, спілкування з Ним. Саму суть молитви. Адже згадайте, в чому сама суть молитви? Це живий контакт з живим Богом. Учні Ісуса Христа про що Його питали? Навчи нас молитися. І лише одну молитву Господь Ісус Христос навчив своїх учнів. Все остальне – це моральний закон, як жити. А ось як молитися, якими словами? І говорив: Отче наш, що єси на небесах. І ось вся ця молитва – суть оцього поєднання відкриття, спілкування твоє з Богом. Ось зміна, до якої може досягнути людина. На прикладі, знову ж таки, ось цієї Марії Єгипетської. Господь відкрив її сутність самої молитви, сутність спілкування з Богом. Тому сьогодні, крім того, що ми визнаємо свої гріхи, як важливо спілкуватися нам з Богом, як важливо перебувати в молитві. Ну погодьтеся, не завжди вистачає часу, терпіння і уваги. Бо коли час ще якось знайдеш, а от увагу зібрати докупи і іменно порозмовляти з Богом, ой, як важко. В служебних роках думки хто зна де.
Ікона перед очима, вуха хто зна де. Як важко в той момент чути Бога, чути Божі слова, сприймати їх і спілкуватися з Богом. Але ось, власне, цей контакт є найбільше досягнення людини. Тому що, спілкуючись з Богом, здається, стоїш перед Богом, а слухаєш туди, хіба тебе Бог почує в той момент? Якщо ти не, не, не знаєш, що говориш. Це так, як ми можемо спостерігати, коли двоє людей спілкуються. Стоять, стоять, спілкуються, раз телефон позвонив. І починає балакати, ага, ага, і по телефону, про що балакали, чого стояли, про що домовилися. Та ні про що домовилися, просто пролялякали якийсь час і розійшлися. Ні емоцій, ні інформації, ні почуттів, нічого в цій розмові немає. Пуста розмова. Чи не так ми спілкуємося? І насолоди нема від цієї розмови. Бо є розмова, каже, як ми сьогодні гарно по душах порозмовляли. А буває, спілкуєшся, про що розмовляв, насолоди від цього немає. Ось така насолода повинна бути в людини в спілкуванні з Богом, щоб ти відчув її. Коли спілкуєшся з Богом, тобто молишся, відчув насолоду. А для того, щоб відчув, то треба, як Мойсей, лицем до лиця стояти до Бога, думкою до думки, устами до уст. І тоді Господь торкнеться твого серця, відчує, що ти в нього попросив, і тоді дасть те, що ти попросив. А то приходимо, свічку поставили, щось поговорили, пішли і думаємо, все, має чудо статися. Хворі мають бути здоровими, на роботу маю влаштуватися, зарплату дадуть, діти, діти поступлять туди, і все, все, все порішало. Як до банкомата прийшов, кнопку нажав, має все відбутися. Операція має прийти незалежно від нас. Но це машина. І то вона хоче, щоб на ній звернули увагу і нажали ту кнопку, яку потрібно, іначе нічого, ніякі гроші вам не дасть. А якщо спілкуватися з живим Богом, де твої почуття, де твоє чисте серце, де твоя відкрита розмова з ним, немає цієї розмови. Так ось, змінитися треба в такій мірі, щоб чисте серце твоє, чиста твоя розмова, чиста твоя думка, коли лине до Бога, все отримаєш. А на що ми опираємось з надією, що все отримаємо? На слова євангельські. Все, що в молитві Дасться вам. Тобто, коли поспілкуєшся з чистим серцем, все, написано, в молитві попросите, може дасться вам. Нема може, нема десь через десятий раз дам, чи подумаю, чи дати. Сказано, все. Все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Але коли ти спілкуєшся з Богом, а не думки хто зна де, серце хто зна де, почуття хто зна де, нічого Бог, Бог тебе не, не то, що Він тебе не чує, ти йому нічого не кажеш. Бо Бог чує завжди, але чи ти йому кажеш це? Чи ти знаєш, що ти просиш, для чого ти просиш? Але якщо ти в молитві попросиш, дасться тобі. Без обмежень. Ось наскільки ви самі по собі можете це розцінити, що в молитві просили, далося вам, тоді щиро молитися. Інколи запитують, як щиро молитися отак, щоб Бог почув? Святі отці проводять один простий приклад. Коли запитали одного, ну от як молитися? Ну от як так, щоб от достукатися до милосердя Божого? Ну от хочеться ж отримати то чи інше. Ну от як так? Які слова? Цей привів приклад. Каже, от уявіть собі пропасть. Уявили? Канатна дорога з однієї сторони над другою стороною. І ще хтось сказав, там доски гнилі. А перейти треба. Доходити до середини. Уже згадуєте, яка у вас буде молитва посередині цієї канатної дороги? Уявили? Отак молитися треба. Щоб все от тако ходило. От коли ти з такою щирістю будеш молитися, як посередині цього містка, все випросиш Бога. Ну тоді молитися треба в храмі перед іконою. Коли ти в храмі от з такою щирістю будеш молитися, як посередині того містка, все випросиш. Но нам не вистачає, на містку ми краще молимося. А в храмі, здається, спокійно, твердо під ногами, думки знов полетіли, хто зна куди. Так ось я вас закликаю останні дні, які в нас залишилися, проведіть їх як посередину містка. Щоб піст пішов для вас в користь, щоб те покаяння, яке ви принесли, принесло вам користь, а не просто галочку «я сповідався в цей піст». Користю для душі. Коли буде користь для душі, буде спасіння. Коли настане спасіння, настане радість.
Але перша радість – це буде світле Пасха Христова. І хай ви в радості її зустрінувши, но молившись так, як посередині містка, на якому гнуті доски. Тому Бог на поміч вам в щирій молитві і в щирому покаянні. І хай Бог, чуючи вашу молитву, дасть все, що необхідне вам для життя щасливого земного і для Царства Небесного. Слава Ісусу Христу!